Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми навчимося визначати нульове закінчення у словах. Ну що, готові? Підпишись на канал, став лайк, щоб не пропустити наступний урок. Ми починаємо. Прочитайте слова у стовпчиках. Сірий, сірого, сірому. Бачу, бачиш, бачить. Сад, садом, саду. У кожному стовпчику різні слова чи форми того самого слова. Правильно, це різні форми одного слова. Наприклад, слово сірий немає якого кольору? Сірого, так, вовкові якому? Сірому та інші. Ви бачите, що у цих словах, які в нас йдуть, походять від одного слова, йдуть різні закінчення. Бачимо, це форми одного й того самого слова. Слово бачу, ти що робиш бачить, він що робить бачить. Є слово сад. Чим садом, чому саду або де у саду. Давайте з вами подивимось. Сірий, яке закінчення цього слова? Сірий, сірого, сіріти, сірому. Звичайно, в нас буде закінчення «ий». Сірого закінчення яке? Ого. Сірому закінчення ому. Бачу, бачиш, бачить. В нас буде закінчення у. Бачиш закінчення иш. Бачить закінчення, звичайно, закінчення іть. Сад. Тут закінчення є нульовим. Садом закінчення ом, саду закінчення у. Запам'ятай, закінчення може бути нульовим. Його можна визначити шляхом зіставлення з іншими формами цього слова.
Нульове закінчення позначають ось так. Просто квадратик в кінці слова. Виділяємо його простим олівцем. Сад. Якщо будемо змінювати форму, буде з'являтися інше закінчення садом, саду, садком та інші. Назар. Назар, Назару, Назарові. Літак, літаку, літаці. Прочитайте вірш Василя Шаройка, який називається «Хитре місто». В Лондоні тумани часто, Гнат Петрович каже: діти, хто із вас на карті нам його покаже. Подає указку Грицю, але Гриць затявся. Я не можу, бо в тумані Лондон заховався. Будь ласка, визначте закінчення в виділених словах. У яких словах закінчення є нульовим? Лондоні. Так, від якого слова починається це слово? Від слова Лондон. Так, Лондоні, буковка І буде в нас закінченням. Тумани. Слово тумани пішло від слова туман. Значить, закінчення І. Гнат Петрович. Закінчення в нас буде нульовим. Так, далі. Указку. Що? Указка. Указку, указкою. Значить, закінчення буде У. Що ми ще пропустили? Ага, слово діти. Діти, дітям, дітьми. Звичайно, закінчення буде і. Закінчення – це змінна частина слова. Там, де в нас було Гнат Петрович, ми кажемо, що тут нульове закінчення, тобто можемо просто намалювати квадратик. І Гнат, і Петрович. Наступне слово карті. Карта, карті, картою та інші. Буде в нас закінчення буковка І. Наступне Грицю, від слова гриць, Грицько, Грицеві. Значить, у нас виділене буде закінчення Ю. Слово гриць.
Це у нас буде початкова форма, тобто нульове закінчення. Я не можу, бо в тумані. Так, у нас є слово туман, змінюємо форму тумані, туманові та інші. У нас і буде закінчення. Лондон, Лондон, Лондону, Лондоні. Буде нульове закінчення. Давайте пограємо в слова. Дивимось. Дайрек – це крейда. Наступне роук. Здогадалися? Це урок. Змінюємо слова. Наступне докаш. Змінюємо букви місцями. Слово дошка. Трапа. Що це? Парта. Молодці. Зотиш. Звичайно, це зошит. Рукач. Це ручка. Шокла. Що ж таке шокла? Шокла – це школа. Молодці, ви здогадалися? Спробуй записати відгадані слова та позначити у них закінчення. Чи здогадалися ви, які ж слова у нас, як ці слова об'єднані темою? Правильно, тема школа. Тому спробуйте скласти і записати речення про школу та визначте в цьому слові закінчення. Наступна вправа, десята. Доповни загадку словами з довідки і відгадай. Хоч не солодкий, та дуже смачний. Хоч і дешевий, проте дорогий. Сядеш обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Що це? Звичайно, це хліб. Запиши, будь ласка, слово хліб та визнач у ньому закінчення. У слові хліб нульове закінчення, тому що можемо змінити форму цього слова. Хліб, хлібу, хлібі, хлібові. У слово хліб буде нульове закінчення. Давайте переглянемо кілька прислів'їв. Хлібом і сіллю зустрічаємо гостей. Змарнуєш на жнива хвилину, втратиш не одну зернину. Чому так кажуть? Спробуйте переглянути відео та коротко розкажіть про те, як приходить на стіл хліб.
Домашнє завдання. Сторіночка шістдесят три, вправа одинадцята. Склади і запиши три речення про хліб. В кожному реченні визнач закінчення у слові хліб. Що було цікавого для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Дякую за увагу! Підпишись на канал, став лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекаю на вас!